Добрий день, юні школярики! Тема нашої виховної години – світ навколо нас. В безмежному космосі добре помітна домівка людини, земля наша рідна. Планета велична, багата на диво. Усе в ній є, щоб нам жити щасливо. Йдемо в гості до природи, є в ній різна дивина. В небі зорі, в ріках води, в полі квіточка ж ясна. А зимою є сніжинка, літо дощик принесе, є метелик і пташинка, і таке цікаве все. Росла людина на землі та пізнавала поступово дивовижний і чарівний світ. Брала від природи все – повітря дихати, водичку пити, а рослини їсти. Вона дуже була спостережлива, тому навчилась багато чого від рослин і тварин, та й сама почала вдосконалювати свій світ. А що ж таке довкілля? Це все, що є навколо нас. До живої природи ми відносимо рослини, тварини і людина. До неживої природи ми відносимо сонце, місяць, зорі, повітря, вода, ґрунт, гори, пісок, предмети, які нас оточують. Рукотворний світ – це все те, що створене руками людини. Годинник, м'яч, праска, телефон, телевізор, шафи, холодильники – це все, що створила людина своїми руками. Життя живої природи залежить від неживої. Сонце, вода, повітря – основні чинники живої природи. Без сонця, води і повітря не було б життя на землі. Життя людей теж залежить від живої і неживої природи. Збереження живої і неживої природи – це обов'язок кожної людини. До живої природи належать рослини, тварини і людина, тому що вони живляться, живуть, розмножуються і відмирають. Сонце, місяць, зорі, повітря, вода цих ознак не мають, тому вони належать до неживої природи. Ми всі любимо, як гріє тепле сонечко. Але що ж таке сонце? Сонце – це велика зірка, яка дає рослинам, тваринам і людині тепло, світло, енергію, життя, красу. Життя без сонця неможливе. Що ж таке повітря? Наша планета Земля оточена повітрям, яким ми дихаємо. Повітря без запаху, прозоре та невидиме. Повітря постійно рухається. Вітер – це і є повітря. Воно потрібне людині, тваринам, рослинам, щоб дихати і жити. А якою ж буває вода? Вода буває рідкою, якщо її можна перелити з однієї посудини в іншу.
Вода може бути й твердою – це град, сніг, бурулька, іній. Вода буває газоподібною, якщо її нагрівати, утворюється пара. Вода потрібна всім живим істотам. Рослини, тварини, люди п'ють воду, щоб жити. Без води живий організм гине. Жива і нежива природа взаємопов'язані. І зникненням неживої природи зникне і жива. Наша планета не витримує екологічних потрясінь. Відходи потрапляють у воду і отруюють її, внаслідок чого гине риба. Заводи і фабрики, металургійні комбінати забруднюють повітря. Людина своїми діями, сміттям забруднює ґрунт. Чи знаєте ви, що пластикова склянка в ґрунті розчиняється за 100 років, телефонна картка за 1000 років, а скляна пляшка за 4000 років? Екологічні катастрофи, вирубка лісів, пожежі в лісах, аварії на атомних станціях, аварії танкера з нафтою на морях і океанах. Природа Землі кричить: «СОС! Порятуйте!» Наша планета не витримує екологічних потрясінь. Подумайте і скажіть, що ви робите для збереження природи. Оце і буде ваше домашнє завдання.